Все нові й нові викиди мазуту. п'ятнадцятого грудня у Керченській протоці зазнали аварії два російських танкери класу «Волгонефть», які перевозили нафтопродукти. З моменту аварії минуло два з половиною місяці, але наслідки важко оцінити й досі. Чи стане розлив мазуту катастрофою для акваторії Чорного моря, чи постраждає Азовське узбережжя? Чому екологи не радять їсти чорноморську рибу? Про це все розповідаємо в цьому відео. двадцять першого лютого на одному із пляжів Севастополя знайшли нові плями мазуту. двадцять четвертого лютого у цьому ж анексованому Росією місті зафіксували викид риби. Місцеві журналісти припускають, що масова загибель риби пов'язана із забрудненням. При цьому всередині лютого в окупованому Маріуполі вже начебто продавали рибу з мазутом. Російська влада про наслідки розлому танкерів говорить мало і коментує цю тему досить сухо. На порядку денному Р Ф розлив мазуту не стоїть, хоча вплив цієї аварії на екосистему моря може бути катастрофічним.
Це без перебільшення найбільша екологічна катастрофа за останні багато років в Чорному морі. Вилилося, скільки точно ми не знаємо, але в цих двох танкерах було більше дев'яти тисяч тонн нафти. І даних немає адекватних з Росії.
В світі, в судноплавстві за останні, ну, мабуть, вісімдесят років після Другої світової війни у нас не було прикладів такої кількості вилову в акваторію моря саме мазуту. А тут ще є особливість. Це мазут так званої категорії А, який найбі-, найменш очищений. Тобто це дуже важкий мазут, і це мазут найнижчої очистки. Такої кількості ще акваторія ніякого моря мазут не отримувала.
З моменту катастрофи танкерів Росія не вжила адекватних заходів, щоб мінімізувати наслідки аварії. Відкачувати нафту почали лише за місяць. Уламки суден так і лежать на дні моря. Скільки мазуту залишилося у цих танкерах, знає, мабуть, лише Р Ф. У перші дні після аварії мазут досяг узбережжя Краснодарського краю, а згодом Криму. Від нафтопродуктів почали чистити пляжі Керчі, Алушти, Ялти, Севастополя, Євпаторії. Приблизно через місяць, у середині січня, нафтова пляма досягла Бердянської коси в Азовському морі. А через кілька днів окупаційна влада Запорізької області відзвітувала, що лише у Бердянську зібрали близько десяти тонн мазуту. Нафтопродукти також виявили на Бердянській косі та у курортному селищі Кирилівка. А місцеві жителі в чатах писали про мазут на пляжах села Новопетрівка та на Обитічній косі. На Чорноморському узбережжі сліди мазуту знайшли в районі національного парку Тузловські лимани на Одещині. Але найбільше постраждав Крим. Забруднені нафтопродуктами пляжі Севастополя чистять досі.
На сьогодні, скоріше за все, більша частина мазуту фізично вже вилилася. Вона обійшла, е, з одного боку вона обійшла Кримський півострів, а з іншого боку, саме в перші два тижні вона прямувала через шторми до Краснодарського краю. Він же розчиняється у воді. Ну, не те, щоб розчинявся, він просто е, втрачає свою кількість цих мазутних дисперсних домішок в умовному літрі морської води. Тобто вони, вони там їх все менше і менше. Через течії, через каламуть, через шторма, воно все стає менш і менш таким небезпечним для узбережжя.
Екологи сподіваються, що масштабної катастрофи вдасться уникнути, але стверджувати щось неможливо, адже доступу до акваторії ніхто, крім Р Ф, не має. За найгіршого сценарію постраждати від розливу мазуту може не лише Україна та Росія. Нафтопродукти можуть досягнути берегів Румунії, Болгарії та Туреччини. У дві тисячі сьомому році в Керченській протоці сталася така сама аварія. Під час шторму також зазнав катастрофи танкер «Волгонефть». Він перевозив чотири тисячі вісімсот тонн мазуту. За офіційними даними, в море тоді вилилося до тисячі шестисот тонн. Це призвело до загибелі близько дванадцяти тисяч птахів. Цього разу це число може бути в рази більше.
Вони збирали цих птахів, їх відмивали, потім доповідали, що ура, ура, ми птахів порятували. Но насправді птахи в більшості своїй загинули, бо нафта відмивається, то її відмить дуже складно. Це дуже така цупка речовина, відмивають. Когось більш успішно, когось менш успішно, але потім птахів треба сушити, потім птахів треба годувати, потім е, в теплі, щоб вони десь перебули якийсь час. І тільки після цього їх можна випустити назад.
Виходити птахів дуже складно, тому виживають приблизно десять відсотків, крім пернатих. Через забруднення страждають також дельфіни, риби та морська флора.
Цей мазут, він врешті-решт там опускається на дно, вкриває дно, і не можуть рослини, відповідно, синтезувати, не можуть морські організми донні дихати, перекриваються там їм теж їхні дихальні шляхи. Це просто така смертельна така плівка.
В українській організації Greenpeace наголошують, наслідки аварії із нафтопродуктами – це можливе масове вимирання риби, птахів та морських ссавців. Після цього морське середовище може бути токсичним до тридцяти років.
Мазут небезпечний для людини. Екологи не рекомендують відпочивати на забруднених пляжах. Якщо вдихати випаровування мазуту досить довго, можуть виникнути проблеми з дихальною системою. Також краще не вживати в їжу чорноморську рибу.
Якщо людина буде споживати отруєну мазутом рибу, це буде харчове отруєння. Залежно від кількості спожитої риби, залежно від стану організму конкретної людини. Вона може це перенести відносно, ну, легко для себе, а може і катастрофічно бути. Бо є люди, які страждають хронічними захворюваннями, є люди, які мають певні особливості шлункового тракту або хвороби. І тоді споживання отруєної мазутою риби може для них виявитися дуже і дуже важким станом здоров'я.
При покупці відрізнити отруєну мазутом рибу від здорової неможливо. Екологи кажуть, якщо під час приготування у риби незвичний неприродній аромат, це означає, що вона забруднена нафтопродуктами і їсти її не можна. Мазут має ще й накопичувальний ефект, тобто коли людина досить довго вживає в їжу забруднену рибу чи морепродукти, це може призвести до різних захворювань, які проявляться не одразу. Тому від чорноморської риби поки що краще відмовитись. Щодо відпочинку, то пляжі Болгарії, Румунії, Туреччини та Грузії, ймовірно, залишаться чистими. На це сподіваються екологи. Що не скажеш про Кримське та Азовське узбережжя. Якщо мазутні плями там знаходитимуть і надалі, на цих пляжах краще не відпочивати.